75 фахівців пройшли навчання супроводу під час інклюзивного навчання. Вінниччина – перша область в Україні, яка ще у 2020-му почала впроваджувати цю послугу. В області вже підготували 192 асистента дитини, з яких 95 працюють у 28 громадах. Серед них є й соціальні робітники. Створення інклюзивного освітнього середовища є одним із пріоритетних напрямів національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні на період до 2030 року, ініційованою першою леді України Оленою Зеленською. З нами на зв'язку Олеся Самойленко, керівниця відокремленого підрозділу громадської організації «Справа Кольпінга в Україні», родина Кольпінга міста Вінниця. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, власне, про цю послугу і що вона включає.
Це дійсно така саме соціальна послуга, тобто наші надавачі соціальної послуги, вони працевлаштовані не в навчальному закладі, а безпосередньо у надавача такої соціальної послуги. І загалом ця соціальна послуга передбачає таку індивідуалізовану дуже підтримку індивідуальну для дитини з особливими освітніми потребами, яка згідно висновку інклюзивно-ресурсного центру потребує саме такої підтримки. І в чому полягає така підтримка? Це дійсно така дуже соціальна складова, тобто це харчування, режимні моменти під час перерви, це може бути безпека в приміщенні, це безпосередньо така дуже індивідуалізована підтримка. І це, наприклад, якщо навчання екскурсій відбувається, чи поїздки, різні навчальні заходи, але в межах освітнього процесу. І це насправді дуже важлива послуга, яка з'явилася зовсім нещодавно в нашій країні, з 2021 року. Це прийнято було державний стандарт. Я дуже пишаюся, що саме Вінниччина і наша команда була ініціаторами введення цієї послуги і безпосередньо апробовували надання цієї послуги, навчання, навчальну програму. Тобто дійсно така дуже велика робота була проведена.
Хто може стати ось фахівцем із супроводу під час інклюзивного навчання?
Може стати будь-яка повнолітня особа. Тут є важливою умовою це проходження 60-годинного навчального курсу для майбутніх надавачів соціальної послуги. У нас теж Вінниччина така унікальна в цьому напрямку. Згідно державного стандарту таку підготовку і документ видає обласний центр соціальних служб. У нас в Вінниці ми об'єднали зусилля, громадська організація, безпосередньо наш Вінницький обласний центр надання соціальних служб. І тут питання таке, що ми дійсно намагаємося робити максимально такою дуже практичною цю програму, яка буде допоміжним таким інструментом потім безпосередньо батькам і надавачам послуги супроводу під час інклюзивного навчання.
Чи покриває кількість фахівців із супроводу усі потреби? Ну і безпосередньо, чи вистачає їх?
Насправді дуже не вистачає, тому я дуже сподіваюся, ті глядачі, які зараз дивляться ефір і могли б бути зацікавленими в тому, щоб стати надавачем послуги супроводу під час інклюзивного навчання. Зараз наразі лише формується база таких надавачів, і насправді в переважній своїй більшості оцими асистентами дитини виступають батьки дітей з особливими освітніми потребами, що насправді ми дуже хочемо змінити. Хочемо, щоб це саме були залучені особи, соціальні працівники. І сподіваємося, що з часом така база буде сформована. Розумію, що все ж таки заробітна плата там дуже така невеличка, і за рахунок того, можливо, не такий інтерес до того, щоб <laughs> люди приходили на таку роботу, але насправді це дуже важлива така соціальна складова, і я дуже сподіваюся, що з часом в цьому не буде такої великої прогалини, проблеми, і дійсно ми зможемо мати таку базу діючу, де ми зможемо всім дітям, які потребують такої послуги, забезпечити її.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Щиро дякую вам також.
Нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку була Олеся Самойленко, керівниця відокремленого підрозділу громадської організації «Справа Кольпінга в Україні», родина Кольпінга в місті Вінниця.